Всім доброго дня, дівчатка! Сьогодні таке позапланове відео, дуже приємне для мене, і я сподіваюся, що ви зі мною розділите ось цю радість від отримання подаруночку від людини, яка так мені близька по духу і до серця, моя улюблена рукодільна подружка, до якої я ставлюсь з великою повагою і любов'ю, Олічка Матерна. Вона порадувала мене подаруночком до дня народження. Знаєте, я ледве-ледве <laughs> витримала суботу та неділю, тому що повідомлення про те, що до мене йде подарунок, прийшов подарунок, посилочка на Укрпошту прийшло в суботу вже опівдні. А пошта у нас по суботах працює тільки до 3-ї, а у неділю взагалі не працює. І я не встигла забрати у суботу, бо була у своєї подруги. І я, ледве дочекавшись понеділка, побігла зранку на пошту. Але ж знаєте, я на пошту йшла такими <laughs> окульними шляхами. Пішла через маки.
Ось така краса у нас в сусідньому дворі. На жаль, вже маки відцвітають, але все ще така краса. Це можна дивитись годинами.
Потім зайшла до стоматолога, бо треба було, і тому вибачте, що я до вас не обличчям в кадр і не можу, і ви не бачите моїх емоцій на обличчі. Ну, але <laughs> після тих процедур я в кадрі <laughs> не можу показатися вам. Зайшла на пошту. Про це я вам розповім трошки пізніше, бо теж з пошти я не змогла піти просто так. І принесла посилочку і одразу хочу з вами поділитися. Я її тільки розрізала, щоб не шарудити в кадрі. А що там? Давайте подивимось разом. Я просто, в мене руки тремтять, чесно кажучи. Ну, вітання з днем народження. Олічка, дякую. Я прочитала, я тебе теж дуже люблю і поважаю. Мені так приємно, що ми з тобою зустрілися на цих тернетах інтернету. Дякую.
Я так не звикла до подарунків, просто так, скажімо. Останні роки, ну, така була ситуація. Звісно, і подруги в мене є і поздоровляли, але минулий рік ми не бачились ні з кимось. На роботі, то, знаєте, так, поздоровляли, але ж дівчатка не знають, чого, ну, не розділяють мої такі в'язальні інтереси, рукодільні. Тож на такі подарунки, які мені до серця, очікувати приходиться тільки, ну, від дуже-дуже близьких по духу людей. Так, я полізла шарудіти. Боже, дівчатка. Корзиночка, якої мені не вистачало. Дякую, Олю, ти <laughs> просто подивилась десь в мої думки, тому що для моїх поточних процесів, коли в мене клубки, мені потрібно саме це. Я зазвичай, якщо в мене така бобінка віскозна, от ти кажеш, в панчосі тримаєш, а я роблю, як моя бабуся, я її ставлю в скляну банку. Але зараз же ж в мене киця, і мені на підлозі тримати банку не зручно. А ось така корзинка – це саме те. Так, альпака мерінос, ПА. Я взагалі ніколи не в'язала, дуже приємний колір. Приємна. В мене перший раз в житті, дівчата, тримаю в руках альпаку і мерінос. Ось чесно вам кажу. <laughs> І по моїм відео ви могли зрозуміти, що такої нитки в мене ще не було. Це буде дуже-дуже гарний і метраж такий, як мені подобається. Тобто для мене це в'язання в одну нитку. Це буде дуже гарний жилет туника, мабуть. Я ще подумаю. Це таке в'язання на осінь, на пізню осінь. Дуже красивий колір. Так. Далі. Шурудю, вибачте.
А це взагалі, Боже, що це таке приємне? Це м'якіше за мою кицю. Анфіса, до речі, вже в коробці, <laughs> з іншого боку від мене. Так, це мохер, вспушений мерінос, 1000 метрів на 100 грамів. А ось це буде павутинка, про яку я казала. В мене ще не було павутинки ніколи. Якщо для мене це у дві ниточки, да на спицях 3-4... Олю, якщо б це не робота, на яку мені завтра вже потрібно виходити, я б вже сіла в'язати зразки, але я сподіваюся, що на вихідні до свого такого великого в'язовлогу я щось таке нав'яжу і спробую, що це таке. Дивіться, скільки. Це, мабуть, буде не тільки мені павутинка, а й моїй сестричці. Так, далі. Ой, як гарно пахне. Боже, Олічко, дякую тобі. Це щось ніжне і неймовірне. Я, просто, у мене просто сльози на очах. Це для мене, це, мабуть, подарунки за весь минулий рік і рік вперед. Вибачте, дівчата. Неймовірна краса, Олічко. Просто неймовірна. Так. Ще ниточки. Боже, та тут же ж... Так, а це, мабуть, акрил мій улюблений. Угу. Це, мабуть, червоний акрил. Дуже красивий колір. Так, мені це кофтинка буде. В мене є на підмот
Така тонесенька ниточка, але я не пам'ятаю, вона акрилова чи вона бавовняна з чимось. Теж тонесенька-тонесенька, але вона така темна. Якщо їх поєднати, то може щось і вийти. Так, це все мої багатства. То, дівчата, знаєте, кому потрібні якісь матеріальні речі, а мені, Боже, а скільки смаколиків! Ой, Боже, яка краса! Ну, це взагалі смаколики. Я таких не бачила у нас в магазині. Зараз піду чай пити. І каву. І каву з чаєм, <laughs> і чай з кавою, і з цукерочками. І тут ще багато-багато смаколиків. Це просто щось неймовірне. Так. Чокомілк Августіно. Так. Це Волинська область, місто Луцьк. Луцьких цукерочок я ще не куштувала. Нас тут теж в місті наші кондитерки балують, харківські, їх багато. І ще, дівчата, і ще цукерочки. Я солодкоїжка, чесно скажу, я хоч і від стоматолога прийшла, але я ж можу їсти і на іншу сторону. Сметанково-кокосові. Крем-кокос? Боже, яка! Так, треба не забути відкласти для сестрички, <laughs> бо вона теж такого не коштувала ніколи. Дякую, Олечка, ну просто розчулила мене, ну я не очікувала, справді. Ой, як це гарно пахне. Свічечка. Тепер тільки в'язати і в'язати, в'язати і в'язати. Це мені вистачить на всі проекти, які ще вигадає Тамарочка наша. І хочу вам ще, дівчатка, показати, ну, вже якщо я була на пошті,
Це, мабуть, є на всіх Укрпоштах. Ви знаєте, я ніколи не проходжу повз, якщо можна щось придбати, задонативши на наші Збройні Сили, щоб допомогти нашим хлопцям. В них ось такі листівочки зараз в продажу. 30 гривень з кожної йде на ЗСУ. Багато-багато. Дівчата запропонували, я кажу, дайте щось, що нагадує Харків. Вони кажуть, у нас по містах немає, вони просто з різними сюжетами. Але коли я взяла <laughs> в руки ось цю листівку, я зрозуміла, що це Харків. Тому що, що б не відбувалось у місті, які б не були тривожні та вибухові ночі, зранку їдеш на роботу, всі наші комунальщики вже все полагодили, зробили, квітки посадили, транспорт ходить безкоштовний і пошта працює відмінно. Тому ось ця відкритка це передає так, як живе моє місто і, мабуть, да всі міста нашої країни. Ви знаєте, хоч у нас вночі була тільки тривога, але я не сплю, я слідкую за всіма переміщеннями, де що трапляється. І я прекрасно розумію, що зараз не сплять мої подруги у Києві, зараз не сплять мої подруги в Дніпрі, в Івано-Франківську, в інших містах. Тобто вся країна не спить разом з тими місцями, де гучно вночі. Ми же всі разом, і це так поєднує. Ви знаєте, я така рада, що я все ж таки наважилась і відкрила ось цей канал для спілкування. Ну, здавалось би, по одній вузькій темі ми з вами в'язалочки, рукодільниці, але ми всі разом зі всією країною намагаємось допомагати один одному і приносити хоча б частинку щастя і радості один одному. І, Олічко, я тобі настільки вдячна, ну, що в мене просто не вистачає слів. Дякую, дякую тобі велике. Зараз я буду пити каву з цукерочками, в'язати зразки і обов'язково буду вас радувати ще своїми маленькими в'язальними досягненнями, <laughs> тому що для мене кожне відео це таке маленьке досягнення. І я сподіваюся, що вам теж було приємно разом зі мною Розділити ось цю радість від таких неочікуваних, і вони такі рідкі зараз в нашому житті, такі радощі. Дякую, Олечко. Цілую тебе, кріпко обнімаю, люблю. Дівчата, і всіх цілую, обнімаю і люблю. З вами ваша Ксюша. Побачимось.